Розглянемо тридцять п'ятий тест. Яка причина комбінативної мінливості? Давайте згадаємо, що собою являє мінливість. Мінливість – це загальна властивість живого організму набувати нових ознак або відмінності між організмами в межах одного виду. Тому мінливість може бути модифікаційною або фенотипною. Це мінливість, яка виникає під впливом умов навколишнього середовища, яка є неспадковою, груповою, визначеною і зворотною. Якщо ми говоримо про генотипну мінливість, яка є спадковою, яка є невизначеною, індивідуальною, яка є незворотною, то вона поділяється на два види. Є комбінативна мінливість і е, мутаційна мінливість. Мутаційна мінливість або мутації – це раптові зміни в генотипі. Але ми з вами говоримо про комбінативну мінливість, що є причиною нової комбінації генів. По-перше, ви вчили, що статеві клітини утворюються в статевих залозах в результаті мейозу. В результаті мейозу в профазі один відбувається явище кон'югації, коли гомологічні хромосоми наближаються одна до одної, перекручуються, і далі йде процес кросинговеру, тобто між гомологічними хромосомами, е, е, вибачте, гомологічні хромосоми обмінюються ділянками, завдяки чому виникає нова комбінація генів в хромосомі. Це одна із причин комбінативної мінливості. Друга причина – це незалежне розходження хромосом під час мейозу до полюсів, завдяки чому і е, виникає нова комбінація генів е, при сукупності різних хромосом з різним набором генів. І третя причина – це різна ймовірність запліднення сперматозоїда яйцеклітини. Тобто ми не знаємо, який сперматозоїд, з яким набором хромосом запліднить яйцеклітину і який набір хромосом буде у зиготи. Але вертаючись до нашого тестового завдання, ми е, даємо відповідь, що, що е, правильною відповіддю є рекомбінація генів після кросинговеру, тобто відповідь Г.